Сюди, сюди. Так що Юрець приїхав КАМАЗ, добрався. Зараз паркуємося, дзвонимо хлопцям, виходимо десь. Тут, може, поміняємося ще на одного КАМАЗа, не знаю. Влізе він сюди чи ні? Ні, то забери тоді буса. Так що Грішка забирає, Мішка зараз паркується, набираємо Серегу з Юрком, хай підходять. Так що тут я, Серега, і ще один власник Серега, Юра і ще один Юра. Так що, Юрчик, ось машинка на базі. Чекаємо хлопців і розрулюємо. Не знаю, де саме прицеп, мабуть, то біля того КАМАЗа. Так що тут і КАМАЗів капець. Дорога далека. Юрчик трохи присвітив, мишка тобі покажу. Юра вже переживає, каже, ти мені хоч зніми, чи приїхали. Як Березань зустрічає 71-шу бригаду. З дощем. З дощем, але зустріли. Так що, Юрчик, на місці хлопці. Скільки кілометрів у пік? Таке казалося, наче 5 тисяч, да? Грішка, ну обнімай, я не маю такої можливості зараз. О, так що на мене засніми з цим бойцом. В 71-й бригаді ми не раз вже допомагали, але обіймаю. У мене хлопці були, кстати, 71-ї бригади. Так що, друзі, це буде невеличкий відосик, об'єднана така командна робота. Це Юра Фермагро, блогер, ну і я, ютуб канал Сергій Шелудько. Юра попросив підтримати, вам дуже потрібна та річ. Це буде камазовський прицеп, ще такого ми не купляли. КамАЗа, кстати, пацанам купив. І якби я знав, ми купили за 2000 доларів. КамАЗа на ходу, ну тільки без прицепа, в ПВО пацана. І реально на резині, на усьому, тут в Березані у чувака, а от прицеп вийшов так само, як і машина. Шукали, але є одна проблема. Шукали камазовський прицеп, можна було купити за 1000, за півтори, за 1700. І всі думають, прицеп купили і все. Нате, пацани, робіть, що хочете. Але коли тут по місту знайшли, я цих хлопців знаю, Олег знає, тому що він раніше теж мотався, був дальнобійником. Ми ще не бачили того прицепу, тільки на фотки Юра з ним спілкувався. Пацани сказали, резина є, обслужений, щось мазали туди-сюди і казали, якщо щось треба допомогти по КАМАЗу, вони допоможуть. Так що, друзі, далі буде. Зараз скидаю Юрчику, бо він мене вже кончає. А ми завтра, не забувайте, ярмарок, Переяслав, завтра в 6 часов стартуємо, ми десь там будемо в 7:30 і будемо штурмувати Переяслав. Окрема штурмова бригада Янголи Березані, хор Горлиця ОШБ, ну і YouTube канал Сергій Шелудько з Надюхою. Так що все буде добре, чекаємо пацанів, определяємося. О, це Серега, да, тут світять в лоб. Це Серега чи Юрко, бо я ж не знаю.
Це Серега.
Доброго здоров'я.
Не роздави мене, ви всі, бляха, такі здорові, капець, це я один такий малий. Так що такі діла. Все, туши шарманку. Так, оце, мабуть, наш прицеп. Зараз на площадку переїдемо і будемо перецеплятися. Мішка, правильно ж, Мишко? Мишко не хоче залишатися в Березані. Ми йому кажемо, залишайся в нас, тут у нас дівчата гарні є, правильно? Повечеряли б туди-сюди. А він каже, ні, ні, що, тоді команда виїжджаємо туди на площадку, да? Мишко, тоді заводь свою шарманку, хоч вона тобі вже й надоїла, ну але вибачай. Як командуєш, так будемо і робити. Не хоче залишатися в нас. Ще зараз позвоню Бойку Саші, у нього трошки дешевше солярки заправлю. Так, Гриша теж нас покидає, пече. Так що, движнячок, давай, давай, братику, давай, Мишко, давай, давай. Так що, Юрчик, працюємо. Працюємо, працюємо. Длинний, довгий капець. Так, зараз розцепляємо КАМАЗа і цепляємо до цього КАМАЗа і будемо далі думати. Ще Юра просив заправити. Зараз спитаємо, скільки треба, все організуємо, все буде чинчинарем. Да, зерновоз, звісно, до резина отака, ресурчики. Ну, це для тих умників, які там говорять, навіть запаска є. Резина вся бомба. О, отак просто не дуже видно. Отак. О. Це я для професіоналів, які кажуть, можна купити за 1000 доларів. Купіть за 1000 доларів. Ціна питання такого прицепа зерновоза тентованого, високий борт. Тут теж зараз покажу вам резину. Отака фуровська, класнюча. Дві запаски. Так, все є. Все good. Сереж, скільки одне колесо стоїть? Ой, це ти в очі свічу, так?
Ну, нове.
Да? Нове, нове.
7-8.
7-8. От, а тут їх у нас 10, дві запаски. От, і колеса реально, це ж вже ті такі, як на фурі стоять, да?
Да, це з фури, це з дисками перероблені, то
Це ж не крутяк вообще, шикардос. Ну, дав би Бог, щоб служив пацанам. Саме цікаво, кажу, дзвоню до Сереги, каже, гроші не треба, давай забирайте прицеп, а потім розберемося. Вже дзвонить, так що там будуть забирати чи ні? Так що зараз чіпляємося, дишло таке, все красиво, все нормально. О, але ще ж, да, все клас.
робоча машина. З роботи на
Це типа, це розгрузочний кран, чи як він називається? Тормозний. О, так що чіпляємося. Водитель, правда, ще з прицепом і не їздив, хай хлопці керують. От, підчіпляємося, Юрка, все робимо. О, я надію, що завтра ми ще поспіваємо трохи на ярмарці в Переяславі. О, все буде чинчинарем. О. Так, хай хтось один керує.
Да. Да, хороший, добротний, реально добротний прицеп. Високий. Хлопці перебрали, перемазали, все чинчинарем.
А влізе та резина? Сейчас попробуем.
Є контакт. Все, красавчики. Що значить, пацани, вони в цьому жили, живуть. І це просто красавчики. Ні, прицеп такий прикольний. Я б собі такий купив би, зробив би з нього хату і просив би, щоб мене десь перетягували на озеро, я б у ньому жив. Ге? Трохи ще додавить криші, і була б хата. Ну, утеплив собі, да й хата передвижна. Собі туалет зробив там, туди-сюди бочку якусь прицепив. Красота. Міш, що ти, прицепили тобі якогось чорта, да? Ти ще не бачив, що тобі прицепили, да? Ти хоч подивися, що воно таке. Ну, наче колеса є, да?
Воно видно, що шикарний.
О, ні, прицеп, звісно, шикардосовський. Прицеп шикардосовський.
Тент, якщо верх треба, закриваєте ремні, утягуєте тент.
Ремнями, я понял.
Все, утягнули і вас кладе те, що вам треба.
Ні, ну красавчики, ні. Прицеп реально, реально шикардосовський. А ну, Завгар, скажи.
Да понятно.
Скажи людям, що це не шхухри-мухри, це місто Березань.
Скажи, пожалуйста, я не знаю, там це ж Юра
Правильно?
Я цього прицепа, блядь, 20 років ждав.
по поводу, бо я так поняв, вам ж документи там не треба.
Ні, прицепчик, звісно, я ж кажу, я б такого купив, би, да, Гриша, баньку зробили після війни, б, да?
Братан.
Попросили пацанів, ну вони все КАМАЗи ви ж продаєте, правильно? Може, кому треба КАМАЗ, ціна.
Да, КамАЗ остався на продажі, є.
Ну, КАМАЗ окремо дорожче стоїть, як Да, ні, ну я знаю, прицеп то там, ну, ви дали знижку там, да ні, ну реально прицеп того вартий.
Ну, як прицеп, да.
Я ж кажу, якщо одне колесо стоїть 7-8 тисяч, а тут їх бляха-муха 10, то це вже 70 чи 80 тисяч. То це по ціні коліс ми купили, так сказати, навіть дешевше купили прицеп. А так що хто хоче КАМАЗ, а у вас ж не один, ще пару штук, да, продається?
Ні, це вже останній.
Останнє.
Це последній.
Ціна питання цього синього?
5.
5 тисяч доларів на віддачу, да?
Да.
Без торгу. Так що резина нова, все чинчинарем.
Да, це китайка, все.
Резина китайка, редуктора 50.
Сів і поїхав.
Да.
Все, говно вопрос. Так що, Міша, відкривайте збір, купляємо ще одного КАМАЗа. Реально березанські КАМАЗи ходять, я вам серйозно кажу. Тому що ці пацани.
Це вже два КАМАЗи йшли на ЗС, два КАМАЗи з прицепами ушли в прошлому році на ЗСУ.
Мені просто розказували, як працюють камазісти, як працювали ці два брати на КАМАЗах. Сезон закінчився, і вони їх розбирають, перебирають.
Да, капітально все.
Да. Так само, як колись Фідньов. І Фідньов трошки раніше відійшов, це ж там у мене по сусідству.
Да.
Я знаю, заїжджаєш в вулицю літом, пеньочечок стоїть, все на пеньочечки, і вони під цим самим.
Все
Все тинчинарем.
клепаються, все дивляться, все, да.
Так що, друзі, зділка фактично зроблена, осталося розрахуватися. Ми смиконули трошки грошей, зараз з хлопцями розрахуємося. Мишка зараз заправимо і будемо відправляти, бо не хоче залишати. Так що я хочу подякувати всім небайдужим моїм підписникам.
Юриним підписникам і глядачам, і всім небайдужим людям, ну а також хлопцям, які реально, поки хлопці їхали по прицеп, вони його поставили і зробили так, як для себе. А це дуже-дуже важливо. Дасть Бог, буде служити вірою і правдою. О, я на цьому буду завершувати відосик свій. Всім бажаю скорішої перемоги. Мишку бажаю скорішого повернення вже додому, щоб закінчилася ця клята війна. Ой, а ми будемо працювати, поки це буде потрібно. Так що на цьому, друзі, все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Завгар сказав плюс, все нормально. Ще одного бізнесмена напряжемо серед ночі і заправимо цю машину. Так що всім пока. Фіксує, що у бак заливаємо, щоб не казали люди, що ми поманділи, а солярку не залили. 300 літрів як льоду. А військовослужбовці не брешуть. А я кажу, у мене є така можливість просто спілкуватися з військовими.
Щиро вам дякуємо за
Я кажу, називаю там відосів, я спілкувався з справжніми. Тому що ти приїжджаєш туди, там реально справжні, їм нема вже чого брехати. Ну от реально то. Ні, ну є хлопці різні, звісно, але от такі, як 71-ша, це у вас окрема єгерська десантно-штурмова бригада. Ну просто красавчики. Красавчики. Ну всі хлопці класні. Але, ну, спілкувавшися з вашими хлопцями, було діло, то мені подобається. Мотивація теж у вас така цікава. І командна робота, от іменно як брати. От. І так як от у Женьки, у Тараса Гапона, да? От він уже на больничці, а він каже, все, пацани мої йдуть на виход, а він уже все його мермедить, його підкидає, і він уже каже, в мене ще багато роботи. Отак. Гриша, ти ж считаєш літри, да? 1, 8, 20, да? Красавчик, ну Гриша завгар, він же все чинчинарем. Так ти їдеш завтра зі мною на ярмарку співати, чи ні? Ти ж бачиш, ми зранку я свиням хвости крутив, порався.
Ти їдеш все, а я пізніше поки приведу.
Чи ж? То свиням хвости кручу, то гомно розкидав, потім хотів жінкину ковбасу попробувати, зняв у коптілки відосик, а ковбаси я й не попробував, не було мені коли. Зараз ось мішку зустріли, я зараз полечу додому, поки ти будеш по кругу їхати, я ти кольцо ковбаси в неї вкраду, вона спить, і шелудьківські ковбаси ти должен спробувати в дорозі, розумієш? О, ну як це так? Прицепа купили, солярки залили, а не погодували. Як треба було приїхати, помився. Ми б з дівчатами тобі концерт би провели, поспівали, і все було б чинчинарем. Він каже, ні, мені вже треба їхати, мені треба до своїх. І все, хлопці, красавчик. Так що все, глушу шарманку, да? Відчиталися, Юрка, все, скидай той відос, все нормально. Каністри не набираємо, все в бак. GPS працює, все чинчинарем.